Віталій Григорович, можна на 2 хвилинки вас?
На 2 хвилинки.
Слухайте, ми громадський рух без парканів, не знаю, може ви чули, не чули, бачили нас.
Хто ви? Да.
У нас є
Це ви до мене з вертольотом приходили чи ні? Чи це з
Ні, поки що ми не приходили ще.
то автомайдан приходив. Ми ще до вас не приходили, і тому
Ми якраз хочемо напроситися прийти до вас в гості.
відповідності до вимог закону про очищення влади, кожен державний посадовець повинен довести законність того майна, яке є в нього.
Так.
Тому, виходячи з цих вимог закону, ми намагаємося показати суспільству, що нова влада, нові державні службовці є цілком відкриті.
Зараз будуть вихідні, я поїду на, ну не вихідні, а ці святкові дні.
Угу.
Ми з вами зв'яжемося. Я все-таки сподіваюся, що я поїду на дачу.
А як зв'язатися з ким?
На дачу, от.
Ми зараз залишимося і вернемося сюди. Добре.
Помічники мої. Я поїду на дачу до себе, тоді вас запрошу.
Добре, домовились.
Добре?
Дуже дякую вам.
Да.
Щасливо.
Добре, дякую.
Знайшли будинок, де начебто проживає чи проживав колись і задекларовував у своїх деклараціях сьогодні вже генеральний прокурор, а колись балотувався в народні депутати. Тому спробуємо з'ясувати, тут чи не тут він проживає, і, можливо, все ж таки нагадати за його обіцянку.
Так, ну я хочу сказати, що обіцянку він не виконав, адже сьогодні вже 20 січня, а він обіцяв запросити нас в новорічні різдвяні свята. Різдвяні свята закінчилися вчора, 19 січня, тому сьогодні ми вже починаємо зовсім іншу історію. Десь воно мається бути.
Певно, що.
Доброго дня. А підскажіть, ми в 17-ту квартири до пана Яреми.
Зараз вийде охранник, хлопці, нема питань. Зараз ждіть.
Добре, а він є?
Ну, він є, він ще ж не поїхав на роботу.
Так, ждіть, хлопці, будь ласка. На дворі чекайте.
Добре.
Так тут у вас тепліше. Так ми вас що, мішаємо?
Та ви не виганяйте. Та ну не виганяйте людей на Слухайте, ну не виганяйте людей на холодну вулицю.
Так а що ви... Ні, ну це як...
Будь ласка, я вас прошу.
Це вас попросили, щоб
Добре.
Не я
нас...
Ну, добре.
вас прошу, я вас прошу, пожалуйста.
Ні, добре.
Добре, добре.
Тут відповідаю.
Вигнали навіть з теплого під'їзду. Ми стояли собі, нічого навіть не порушили, просто тихесенько спілкувалися між собою. Нас попросили вийти. Доброго дня.
Доброго дня.
З Новим роком вас, Віталій Григорович.
І вас з Різдвом Христовим.
Як ми домовлялися, що ви нас запросите в гості, ну, десь пробуємо спілкуватися з вашим помічником.
Так.
Ну, зараз щось ніяк не виходить.
Ну, я вам повідомлю, чесно, поки що я дружину не можу налаштувати. Я вам позвоню через
Але, Віталій Григорович, дивіться, просто яка, я розумію, але яка ситуація?
Демартіно. Через Демартіно. Я вже спізнююся.
Завжди через помічників простіше.
Я ж вам дав слово, я офіцер, я обов'язково слово дотримуюся.
Ні-ні, ми вам віримо.
І запрошу вас до себе в будинок, який ви знімали. Ну, ви чи там інша якась організація. А в кого машина згоріла, мені сказали?
В мене. І це ми, до речі, її привозили до вас під Генпрокуратуру, і вона ганебним шляхом вночі від'їхала від Генпрокуратури самостійно, без мого відома.
А є там заява якась у вас? Де? В
А
Звичайно, є,
якому районі?
ми нам залишили навіть заяву саме
звичайно.
Це коли було?
в той день, коли ми
Це
Це
привозили автомобіль.
було...
коли було?
Спалили?
Ні, коли ви привозили її до Генпрокуратури. У мене просто біля Генпрокуратури кожного дня пікети.
Ну це
Я вже запутався.
19-го.
Ну то поїхали зі мною в Генпрокуратуру зараз, я знайду заяву.
Є ще одне питання. Ви нам просто лишали в комітетах Верховної Ради телефон помічника, який мав з нами підтримувати зв'язок.
Де Мартіна?
Ну, по-перше, людина не бере слухавку. По-друге, вона трошки підставляє репутацію вашого офіцерського слова. Давайте ми тоді за вами в Генпрокуратуру їдемо.
За вами, так.
<clears throat> Добре. Побували ми в кабінеті генерального прокурора Віталія Яреми.
На рахунок автомобіля Сергія поспілкувалися. Можливо, розслідування цієї справи буде проведено належним чином.
Також нагадали про його обіцянку запросити громадський рух без парканів до себе в гості. От він від слів не відмовляється, лише попросив трошки часу після 5 числа, після офіційного звіту у Верховній Раді обов'язково нас запросить. Громадський рух без парканів завітав в гості до Віталія Яреми. От, незважаючи на те, що він вже зараз не є генеральний прокурор, але ми домовлялися якраз в момент, коли він був генеральним прокурором на державній посаді. Він тоді давав слово офіцера, це його власні слова. Він саме тут казав, що слово офіцера даю, що я для вас відкрию і покажу там будинок.
Крім того, до нього є дуже багато питань, враховуючи те, що перебування на посаді протягом більш ніж півроку, і те, що всю свою службову кар'єру він проводив саме якраз на державних посадах, тому, думаю, буде чого до нього запитати, а ми, не зраджуючи своїм традиціям, прийшли до нього із хлібом.
А підскажіть, ви ж консьєржка в під'їзді, а Віталій Григорович в себе?
Добрый, добрый день. Да. Без комментариев. Я без комментариев.
Ну, що ви по ньому скажете? Ні, ну як це, ви працюєте поряд з ним і не знаєте.
То як таки набрати в 17-ту квартиру?
Никак не наберете.
Ну, тоді ви передзвоніть. Це, напевно, ваш є обов'язок набрати і сказати, що прийшли в гості. Це вона поклала знову слухавку. Ну, ось такі консьєржки. Як бачимо, ми не можемо зайти в під'їзд.
Наталя,
Так, а може і ми пройдемо? Давайте ми зайдемо. Заходь.
Хлопці, якщо вам потрібно грітися, грітись. Віталій Григорович знає, що ви тут, по поверхам не ходіть.
Ми чекаємо більше понад 2 години. Ми трошки відігрілися, подивилися в очі консьєржки, яка нам півгодинки тому сказала, що начебто вже Віталія Григоровича немає вдома. Але розуміємо, що Віталій Григорович знаходиться тут. Інша директор цього будинку сказала, що Віталій Григорович знає про нас. Я не знаю, чому він до нас не вийшов. Ось ми, громадський рух без парканів, обов'язково повернемося.
А що у вас тут трапилося?
В нас нічого.
Чого не трапилося?
Ми зараз встановлюємо, на кого викликають міліцію.
Ми от хотіли якраз. Здравствуйте. Ви що, скаржилися, да?
Ну, скаржаться, що чіпляються до людей.
Нема, не під'їжджай.
Невідомі особи, так.
Чіпляється до мене?
Да.
А можна ваші документи?
Так, звичайно, ви свої покажіть.
Зараз подивлюсь.
Так.
Було таке? Вчора.
Так.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Я начальник міліції, полковник міліції Собченко Володимир Васильович.
Ну, це дуже приємно.
Моє посвідчення, да.
Так.
Скажіть, хто ви і ціль вашого тут знаходження?
А начальник про.
Другий день люди нам телефонують про те, що ви тероризуєте цей будинок.
А які люди, хто саме?
Та саме.
Це ми розкажемо вам потім.
Вам пред'явити?
Да, будь ласка, я ще.
Я ж вам представився.
Вас я ніхто не затримає, не забирає. Дуже приємно, Василь Богданович.
Так, звичайно.
Все, немає ніяких питань. Люди дзвонять нам, вчора написали заяву, що приходили сюди невідомі, які тут хотіли 2,5 години, таке інше. Сьогодні знову поступив виклик від громадян цього будинку про те, що знову стоять люди, які тут щось знімають.
Зараз напросимося в гості.
І?
Скажіть, будь ласка, і там треба встановити, хто ви, опитати, вияснити ціль вашого перебування. Так, це слідчо-оперативна група. Значить, якісь пояснення з цього приводу ви будете писати?
Даємо. Ну, даємо, ну, звичайно.
Даєте?
Ви ж давали наче слово офіцера. Тут, ну, ми ж тут стояли, ви ж давали слово офіцера.
Ідіть займайтеся своїми питаннями. Я розумію, що ви не бандити, я знаю, що ви журналіст. Ну припиніть в кінці кінців травлю.
Так яку травлю?
Скажіть Коломойському, що хай поверніть йому гроші свої, слухайте. Які питання вас
Ваше право.
Країни, так?
цікавлять, скажіть, будь ласка. Я вже не працюю в прокуратурі, я вже вільна людина.
Добре.
Живу в вільній країні.
Так.
Звичайно.
Я хочу нормально пересуватися, я хочу, щоб мої діти жили в безпеці, розумієте? В безпеці. А коли вранці дружина з дитиною боїться вийти, тому що два лобуряки стоїть під під'їздом, звідки я знаю, які у вас наміри?
Так. Ну, слухайте, ну ми з вами, по-перше, не перший раз спілкувалися.
Ви приходите з якоюсь метою, прориваєтесь до мене додому. Що ви хочете?
Ну хто проривається?
Що ви хочете,
Ну, Віталій
Віталій Григорович.
можете? Сформулюйте, що ви хочете?
Григорович, ми хочемо, щоб ви дотримувалися своєї обіцянки, ви нам два рази пообіцяли.
Що ви хочете, ви можете сказати?
Один раз пообіцяли, ви нам...
Я ж вам сказав, ви в мою квартиру не попадете. Вам нема чого там робити.
Добре, чи можете ви тоді пояснити взагалі?
Вам нема чого там робити. По-перше, квартира належить дружині. Вона не хоче вас бачити. Я хочу бачити в своїй сім'ї тільки людей, яких я туди запрошую. І це
Ви нас запрошували.
Ви нас запрошували два рази, по-перше, так?
нормальна вимога, нормальна позиція любої людини, розумієте? А коли ходять під під'їздами проплачені маргінали, яким заплатили гроші, щоб вони дискредитували людину.
Які у вас є факти?
Якщо є у вас факти, у
Ми не дискредитувати.
У мене є факти, що ви проплачені, що ви за
вас є право.
Будь ласка.
гроші. Ви їздите на машині за 50 тисяч доларів. У вас відеокамери, які коштують по 5 тисяч доларів. Де ви взяли ці гроші? Хто вам заплатив за цю відеокамеру?
Добре, а ми це зможемо все пояснити.
Скажіть, будь ласка.
По-перше, це не наша камера, а 17-го телеканалу.
Я не хочу, щоб ви мені пояснювали. Ви мені не треба, щоб ви мені пояснювали.
А ми хочемо, щоб ви пояснили.
Ви мені залиште мене в покої, будь ласка, мою сім'ю. Коли я буду на роботі, будь ласка, приходьте.
Добре, ми лише до вас звернулись.
Сім'ю мою залиш в покої, бо я буду захищатися, слухай чи ні.
Так не сім'ю, ми до вас, не до сім'ї, Віталій Григорович.
Добре. Ну, слухайте, ми ж навіть не прийшли. Ми прийшли, ну ви тут давали ж обіцянку, давали.
Я ще раз повторюю, залиште мою сім'ю в покої. Якщо зі мною, будь ласка, зі мною майте справу.
Так ми до
Віталій Григорович, ну просто
Ні, так чого ви
вас і прийшли.
так, знаєте, дуже цікаво.
лізете до мене додому? Чому ви мою сім'ю вриваєте?
Ну так дуже цікаво.
Так не в сім'ю. Віталій.
Залиш покої, ще раз говорю. Я попередив тебе останній раз. Залиш покої мою сім'ю.
Ну добре, тобто ви вважаєте,
Іначе я буду захищати.
Захищайте, захищайте.
Я буду захищатися.
Ви маєте повне право, так же
захищайтеся, якщо ми щось
Я ще раз кажу, якщо є претензії до мене, ви можете їх пред'явити.
само, як і я маю право. І до вас ми, так ми з вами і хочемо поспілкуватися.
Так ми хочемо поспілкуватися, чи як ми можемо?
Так що ви хочете? Слухаю, слухаю, що ви хочете?
От ми хотіли з вами поспілкуватися і розпитати вас і по будинку, і по квартирі, щоб показати людям, що людина є відкрита, людина їй може все пояснити, людина доступна.
Спілкуйтеся. Про свій будинок і про свою квартиру розповідаю.
Можемо, будь ласка,
Що ви
Немає питань.
запитуйте.
переслідуєте? Ви ж ходите за мною, вже півроку ходите по під'їздах зі мною.
Запитуйте. Ну не півроку, а
Да які півроку?
Ходили, ходили, ходили біля прокуратури, ходили там,
Та не.
починаючи з грудня місяця.
кричали. Тепер тут ходите.
Ну починаючи з грудня місяця, Віталій.
Що ви переслідуєте мене?
Ну ви
Слухайте. Я ж вже звільнився, чи гроші треба відпрацьовувати?
Віталій Григорович, ви
У сина стоять біля роботи, стоять якісь 2 плюс 2, 1 плюс 1. Всі канали Коломойського, які є, зібралися в мене в сім'ї.
ми розуміємо, а чим.
А сьогодні я звільнився, я вільна людина, будь ласка, залиш мене в покої.
Я вільна людина, ще раз
Тобто
Звичайно, так ми вас і ніяким чином не примушуємо.
повторюю.
Ми прийшли до вас, щоб поспілкуватися і отримати добровільно.
А я не хочу з вами спілкуватися. У мене немає бажання.
Немає питань. Ну так тоді все.
Немає питання.
У мене немає бажання з вами спілкуватися.
Тобто, якщо Віталій Григорович Ярема не хоче пояснити, що він напрацював і скільки, де, що він заробив, немає питань.
Коли ти ще раз що напрацював? Слухай, кому пояснювати?
Людям.
Кому я життя прожив? Я прожив 50 років.
Ну так поясніть.
Немає питань. Віталій Григорович, ну ви розумієте, ви саме так
Я прожив, я багато чого зробив в цій країні, в цій сім'ї. Слухай мене уважно, мене син старший від тебе. Слухай уважно, я життя прожив і багато чого зробив в цьому житті.
на 10 років молодший.
Так поясніть, будь ласка, ми що проти?
Ловив маньяків, розкривав злочини. Сутками працював для того, щоб заробив собі квартиру.
Так, а можна...
А хто ти такий, щоб мені задавати ці питання?
Віталій Григорович, а можна це все розказати людям, щоб люди...
Точніше, що ти таке? Скажи, будь ласка, що ти зробив ці?
От, ні, перепрошую, Віталій Григорович, можна мене не ображати тоді.
Можеш назвати, можеш назвати, що ти таке, що ти зробив?
Ви вже цим ображаєте мене.
Що ти зробив в цьому житті?
Не кричіть, будь ласка, на мене, не підвищуйте голос.
Скажи, будь ласка, що ти зробив для суспільства, для країни, для людей, для нормальних? Що зробив в цій країні? Особисто ти для того, щоб покращити життя в цій країні.
От я шукаю от злодіїв, які крали, обкрадали весь час Україну.
Найшов? Найшов?
От я хочу Покажіть.
Показать, де вони знаходяться? Той, хто гроші тобі платить. Іди, ото перший злодій. От його й документуй.
Покажіть, покажіть, хто, а факти, покажіть факти.
Я вже показую. От хто заплатив за цю відеокамеру 5 тисяч доларів, ото є злодій, який тебе наняв, щоб ти ходив і людей тероризував.
Ніхто не заплатив.
Залиш мене в покої. Хватить тобі переслідувати. Я буду захищатися.
Соромно.
Я вільна людина, живу в вільній країні.
Захищаємо. Так, і ми вільні люди.
Нічого ходити по під'їздах і вриватися до мене в квартиру. Краще піди документуй тих, хто тобі гроші платить, тих, хто одягає тебе так.
Добре, а як нам
А хто гроші
Соромно.
закомандувати тих?
Соромно.
платить, скажи, будь ласка, за рахунок чого ти живеш, за рахунок чого ти заправляєш свій Мерседес, Віто?
А як можна.
Соромно.
Скажи, будь ласка, за рахунок чого ви заправляєте машину, де ви гроші берете?
<laughs> Віту Мерседес.
Я останній раз нагадав, будете вриватися в мою квартиру, будете вриватися, я буду захищатися.
Ми хоч раз вірвалися в вашу квартиру?
Я ще раз повторю, якщо будете вриватися в мою квартиру, я буду захищатися.
Хоча б раз вірвалися? Конкретне питання.
Це можете розцінювати як погрозу, як все, що завгодно. Але я в спромозі захистити свою сім'ю. Особисто тобі попередив.
Дякую.
Добре.
Будь здоров.